Незважаючи на те, що там 4-1 рахунок, гра видалась дуже важкою. В цілому, по самій грі, якщо б ми забили ті моменти, які створювали, то да, вона була б набагато легша. А так, початок другого тайму одразу на першій хвилині пропустили гол. І трохи стала така нервова гра. Ну, хлопці молодці, показали характер і добились для нас важливого результату. Нічого незвичайного, стандартна підготовка, розбір суперника і стандартна наша неділя підготовча до ігри. Так, нічого, як обично. Ці 7 турів були кожен по-своєму різний. На жаль, були ігри не в тому сенсі, що провальні, але ми могли вижити в плані результату, виступити краще. Краще. Ну, це футбол, це діти, вони розвиваються. На жаль, ці помилки вони будуть. Наше завдання працювати з ними, щоб далі не виправляти ці помилки.
Кривбас це ми!